Братська могила визволителів по вулиці Леніна Центрального міського району вже давно стала знаковим місцем для мешканців району. Тут поховані солдати та офіцери четвертої та триста дев'яносто четвертої гвардійських дивізій, які просувалися з боями містами і селами України і полягли за звільнення Криворіжжя. Представники міської та районної влади, громадських організацій, ветерани, учні та студенти – багато людей прийшли вклонитися героям, адже день визволення рідного краю є пам'ятним для кожної родини.
Наш синовий обов'язок висловити самі великі слова пошани, побажати вам, наші ветерани, дійсно здоров'я, довголіття, щоб як можна більше ви оставалися з нами. Це дуже буде вагомий вклад наших ветеранів, які зможуть донести до наших дітей про те, як треба любити нашу батьківщину, як треба жити і дійсно бути настоящими патріотами нашої вітчизни.
У нашому місті колишнім фронтовикам і працівникам тилу завжди приділялася велика увага. Подарунки до знакової дати отримали й ті ветерани, які прибули до Кривбасу як переселенці. Тільки в центральному міському районі мешкає близько дванадцяти тисяч ветеранів, з них сто дев'ять – учасники бойових дій, які сімдесят років тому проривалися з боями в окуповані міста та села України.
Всі служби району, ну і ми, ветерани, волонтерська служба наша, волонтерські загони школярів, всі спрямовані на те, щоб от ті запити, які ветерани висловили в соціальному паспорті, щоб вони були всі реалізовані. Звертаємо максимальну увагу на їхнє здоров'я, на протезування, направляємо, якщо це потрібно, на лікування чи санаторно-курортне. Ну і, звичайно, акція «Ветеранське подвір'я», яку ми вже два роки здійснюємо.
Більше тридцяти мільйонів життів забрала Велика Вітчизняна війна. Тільки за визволення України загинуло вісім мільйонів радянських бійців. тисяча двісті двадцять п'ять днів тривало визволення нашої країни. За цей час на території України було проведено п'ятнадцять наступальних операцій. Ці бої пам'ятають і визволителі, і очевидці тих подій.
Я был пулеметчиком противозенитных пулеметов спаренных. Когда налетала авиация фашистская, мы отбивались. Вот, были очень тяжелые бои. Нас легко было очень достать. Там очень много погибло моих ребят.
Я сам с Полтавщины, с Решетиловского района. Освободители, я помню, что мы встречали их, они ехали на лошадях и кричали, что ваше село уже освобождено. Все люди такие рады были, что мы освободили, что больше войны не будет.
Ясско-Кишиневская, Изюмско-Барвенковская, это при освобождении Харькова, Корсунь-Шевченковская, это маршал Конев Иван Степанович, вот так. И на юг.
Квітами та словами вдячності вшанували пам'ять героїв криворіжці. Кожен в цю мить згадував і своїх рідних, які полягли, визволяючи інші міста та села не лише України, а й Європи від влади нацистів. Ці бійці загинули заради того, щоб їхні нащадки ніколи не знали жахів війни. І сьогодні ми маємо робити все можливе, аби зберегти в нашій країні мир, спокій і злагоду. На цьому особливо наголошують зараз всі ветерани Великої Вітчизняної.